Малята, відгадайте мою загадку. Він не лялька, не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Ось такого сніговичка ми з вами сьогодні намалюємо. Давайте уважно його розглянемо. Що є у сніговичка? Три кулі різного розміру. На голові є шапка відро, очі, носик, ротик, гудзики. Замість ручок у нього гілочки. Нам потрібен тонований папір, фарби, пензлик, патичок, серветочка і водичка. Починаємо малювати найбільше коло. Півкола, півкола зафарбовуємо зверху вниз. Потім малюємо менше коло і найменше. На голові малюємо шапку відро червоним кольором.
Коли ж осінню зима, лопатом снігу
Патичком малюємо очі,
легенько посипає нас від білосніжної краси.
гудзики.
Стає казково навкруги, всі
Потім малюємо нос морквинку,
Ура, до нас прийшла зима, сніжинки крутяться веселі,
ротик і ручки-гілочки.
Нам подарунки під ялинку зимова казка принесе.
Ось такий сніговичок вийшов у мене. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.
Під ялинку зимова казка принесе. А ще найбільш люблю я.